Кошик здорового харчування. Купа овочів, заморожені купую, свіжі помідори в мене ще є, перчик є, цибулька, моркви чомусь нема. Це я в Знам'янці заїхала. Морепродукти і салатик. І салатик зараз в мене буде прямо на вечерю. Я взяла з собою канапку з рибкою. Ой, думала кефір взяти, але вже не буде повертатися. Отак от. Зрозуміли, у мене зараз буде вечеря. Бо виходить, що я приїду там ближче до восьмої, це вже буде пізно для мене вечеряти, я потім погано засипаю. Я з собою взяла, ну, таку, знаєте, щоб зручно було з'їсти в машині. У мене канапка, купа редису, і я ще взяла листя салату. Зараз в канапку покладу всередину і буду їсти. Руки продезінфікувала. Коротше, такий дуже зелений бутерброд. Тут зелені більше, ніж бутерброда. Але це вже реально звичка, бо якщо немає зелені, немає багато клітковини, прям відчуваєш, що щось не те. Те, можна їхати додому. Повечеряла, щось на дощ заходить. Ну, я якраз там попосаджувала сьогодні ще перці, баклажани, не показувала вам. Сподіваюсь, завтра буде що е, показати, щоб воно все не побилося дощем, чи що там, то град в когось іде, то ще якась фігня. Ох, але це всі дрібниці. Ще хотіла показати, посадила м'я... Ой, м'яту кажу, пересадила мальву. І подивіться, як її з'їли слимаки. Так старалися, мені її викопували прям так багато, щоб захопити кореневої системи. Там вона була під'їдена, а тут її просто моментально з'їли. Зараз в мене там мегафол розведений, я її оброблю і придбала отакий засіб від слимаків, лімацид. Розкидувала вчора, сьогодні пішла ще далі, порозкидувала, там, де бачу, що дерева під'їдені. Ой, дерева, кажу, ну, різні рослини під'їдені. Ну, подивимось. Вони просто ось тут в траві і ось цьому, в цьому слимаки є. І я розгрібала оце дерева, тому що там всередині теж вони оце там, де було замульчовано, купа слимаків. Порозгрібала, бо зараз багато дощів. Ну, моя подружка ж одразу тут. От, щоб не цей, не загнивало там нічого. Так, ну ця яблунька в мене, здається, не прийнялася. Навіть не знаю. Подивимося, чи є в неї шанс. І ще ось ця слива колоновидна пускає листячко. Це, здається, жовта слива. А ось ця теж стоїть.
Ніякого руху нема. Почки всі сплять. Ну, не знаю, поки що не буду чіпати. І груша також спить. Подивимось. Так от вам показати. Ой, не фокусується. Ну, коротше, все спить. Все спить, ще подивимось, тому що е, так, персик одразу пішов, яблунька пізніше. І оця сливка теж почала от тільки-тільки давати приріст. Думаю, я їх ще оброблю стимуляторами. Потім буду вже робити висновки. Ну, тим, тим не менш, все одно ж я зараз викопувати не буду. Це аж на наступну весну. Якщо не прокинуться, то тоді вже, мабуть, отак от викопувати. Дуже зручно від <laughs> лука стріли, які вже там поламані. Тут оці хвостовики порвані. Це все дуже гарно видно деякі рослини. Все чекаю, щоб пішов дощ. Ой, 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 драка, драка, драка. Так мені подобаються от такі, прям не треба ніяких злакових купувати. Дивіться, яка краса, сама по собі. Да, і сьогодні ж я насадила і падала, і порвалося. Ну, все одно це розбирати треба. Сьогодні посадила ще от перчики. До помідорчиків два перці, настурції і ось ця квітка з дивною назвою. А тут ще перчик, і ось тут редис поприбирала вже по максимуму, що можна. Перці. Раз, два, три і чотири баклажани. Ось вони теж. Ну, подивимося, як це все буде тепер рости. Редис повириваю поступово. І тут же буде в мене така грядочка під овочі. Зелені так багатенько, класно. Цибулька прям гарненька. А там редис, бачите, який стоїть. Такий величенький. Да, я ще хотіла розповісти по сортах помідор, які я брала високорослі, будемо потім дивитися, ну це, знаєте, і собі також на пам'ять. Тут кальвадос, два помідорчики з черіками, оце жовтий чері. Тут помідори волове серце рожеве, це мануса. Так, це Мікадо, здається. Ні, це Толстой, Мікадо. Ні, Дібарао. І оце що? Мікадо, це останній Мікадо. Дібарао рожевий теж якісь дуже великі помідори виростають. Ну, подивимось, що вийде в мене. О, я знайшла від лійки оцю штуку.
От, і це по два помідори в мене отак один напроти одного будуть рости. Ну, подивимося, що буде. Так, а тут я вам вже казала. І оцей я один помідорчик замінила на хепінет. Щось він не хепінет йому, геть не хепінет. І треба думати вже підв'язувати помідори, але треба робити якусь конструкцію от сюди вверх на стовпчики. Ну, тато такого бруса замовляв. Так, щоб зверху робити оці опори, подивимось. І отут я вчора придбала собі епін. Ну, тут дещо ще придбала фітоспорін, радіофарм, монофосфат калію, ще трошки чорнобривців різних. Щось погано вони в мене підсход... повсходили. Сапонарія це була, треба посіяти. Мегафол. Оце буду зараз помідори обробляти, циркон. Ну, коротше, різного такого, знаєте, бо потім згадуєш і забуваєш про нього. То я собі цілий список склала. Алісіум почвопокровне. Так, це епін знов. Запасні рукавички, це я вчора в епіцентрі купувала. Трошки вологого корму котику. Ручка зламалася. Ну, це в мене було. Розквітла перша квіточка на тайдалі. Пахне неймовірно, але колір я вже побачила, то я її зриваю, щоб гарно формувалася в мене петунія. Так, наступна клумба. Це е, зворотня тилова сторона будинку. Ось таким чином вона буде йти, отак само закопаний бордюр зроблять мені. Отут купа будівельного сміття. Я зараз намагаюся розібрати. Часть сміття от туди буде під доріжку, там буде йти доріжка. Оце все глина. І доріжка буде така довга і виходити ось сюди. Тут була якась будівля, тут фундамент, то прийдеться робити ось таку тут теж широку. Не знаю, щось придумаємо. Ну, тобто немає сенсу робити сюди вигнуту клумбу, потім меншу. Буде вже <clears throat> як є. Спеціально увімкнула світло, щоб вам показати. От як було і як стає. Поставила сюди трохи ялівці, але не знаю, тут дуже багато цегли. От дивіться, скільки повикидали звідти. І це тільки верхній шар, там може бути ще знизу. Тому не знаю, чи буду я прям так тут висаджувати. Я думаю, якийсь ялівець. Оцей буде гарно отам вниз іти так стілитися, можливо. А ось цей, можливо, пересадити ось сюди.
На цю клумбу. По-перше, ялівці будуть перекликатися між собою. Тут всюди буде перекликатися різні рослини. От очіток, очіток, і тут будуть очітки. Тут буде лаванда, там лаванда, і тут є лаванда. Е, стахіс, теж ось тут стахіс заяче вушко, там стахіс, і сюди посаджу стахіс. Ну, коротше, отак воно буде, щоб було повторення рослини, це все дивилося більш гармонійно виглядало. От. І ще треба оцю форзицію якось сформувати, бо вона ось така розлога, бо здавалося, що вона замерзла взимку. Але ні, нічого. Сьогодні дивилася, дуже гарно формують форзицію на штамбі, але я хочу, щоб був такий кругленький, гарненький кущик. Зараз цим і займуся. Переглядом відео різних навчальних. Ну, копати тут продовжить. Як дощів не буде завтра по плану. Дощі, а так хочеться, щоб вже було. Це гарно. І дивіться, яка купа каміння. Це капець. Знаєте, от жили люди, і як ото було якесь сміття, вони його закопували в землю. Як можна до своєї землі так відноситися, я не знаю. Тут, покажу, копали. Так, курочка, пропусти мене. Квадратний котик мій. Да, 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 да. Е, почала розбирати вчора ось тут. Ну, тут каміння розбирали. І почали дивитися, де ставити бордюр, це натягнули стрічечку. І ось тут почали викопувати, бо здавалося, що тут якийсь був сарай, бачите, це залито всередині. Тут щось теж було закидано. Коротше, виходить, що ніби отмостку робили, закидали просто сміттям таким різним будівельним. Зверху там шматки позаливали цементу. Я їх, до речі, утягнула, зробила там на клумбі собі такі, знаєте, місця, щоб ставати, де широкі клумби. От, і всередині таке <laughs> риють, риють, кажуть, тут чи бункер, чи що воно таке. Повирвали оці шматки цементу. Такі, причому, ну, такі десь. Отут дірка якась впала, і, до речі, там теж таке враження, що там всередині ніби вугілля було насипано, і воно оце з часом почало розлагатися. Ну, щось таке м'якеньке, вугілля з глиною, незрозуміло. І ось тут вимило дощі якось в глині теж таку діромаху, знаєте, наче дерево росло, і там це все згнило і залишилося. Але тепер розумію, що отут і отам приблизно одна історія. Ну, тобто, робили, знаєте, на землі, що хотіли. Я не знаю, чи тут, тут якась бабуся жила, чи, може, приїжджали, отут так допомагали, знаєте, аби як. От, чи що воно? Кура, ти знаєш, що тут було? Кура, чи ти занадто молодий? Курочка. Ігнорує мене, бачите? Пішов, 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 пішов.
Ну що, даю свій перший відгук. Мені дуже подобається пательня. Я використовую маленьку, це вона, мабуть, двадцять чотири сантиметри. Або, може, двадцять шість. двадцять шість оця кришка зверху. Ось так, да, двадцять шість і двадцять вісім за розмірами приблизно. Так от, щоб це все не поплавилося, забрала з дому свої оці е, камінці, які замість криги в напої додавати. А це так, якщо дуже захочеться солоденького, отак придбали, воно і стоїть. Петро і Ганну. Оце мені не подобається це на Кока-Колі, <laughs> тому що ти не знаєш, що обрати. Я купую якогось Петра і Ганну. Біжить Наталка, каже, мама, я придбала Людмилу. Сміємося. Якраз, бачите, на двох, ну, на трьох, я думаю, буде нормально. Це шакшука. Було б класно, якщо б ще була зовсім маленька, може вона і є на одну людину, коли самі її готувати. От, на двох прямо ідеально, дуже класне покриття. Поки що я мию тільки руками, але бачу, що не буде проблем з миттям в посудомийні, от якось воно відчувається чомусь одразу. Е, все-таки всі тефлонові покриття я не дуже люблю мити в посудомийній машині. Не знаю чому, але мию, тому що не люблю мити руками. От, тож ручку використовую тільки коли треба щось переносити, бо немає сенсу, воно зручно, коли тобі по сторонах нічого тут не заважає. Це прикольно. Все, накриваю шакшуку. Зараз трохи ще. Що мені ще подобається, що тут є таймер. От я можу поставити собі десять днів, п'ять хвилин, але треба враховувати, що ця плита ще дуже повільно охолоджується. Думала придбати індукційну одразу, але поки що не виходить по фінансам. І е, ще мені щось треба придумати, щоб закрити оці розетки. Я думаю, що потім, коли будуть робити кухню, я їх перенесу вниз. Кухню я вам покажу, я тут вже трохи переробляла. І оцей вимикач треба буде перенести сюди. А плитку, скоріш за все, треба буде... Ну, якби можна було замінити оцю одну плитку, я б так і зробила б. Але ж плитки такої нема, звісно. І я шукала підібрати її. Нема як, перекладати її теж я не хочу. Можливо, є оці панелі такі скляні, саме от на цю частину, де а, плита, бо чомусь витяжка і розетки, де повинна бути плита. Ну, зовсім незрозуміле рішення таке мені. От, тож, отак от. Буде шакшука, обожнюю шакшуку, таку, знаєте, щоб е, швиденько прокинутися. Вона гостренька, класна.
Все, я трошки даю це, щоб білок схопився зверху, а потім знімаю. Новина номер один. Бачу, що персик в мене колоновидний не прижився. Напишіть, скільки його чекати, це вже місяць він. Десь на Великодень приїхав, я висаджувала. А тут дві яблуньки, одна якраз квітнула. Я виставила в інстаграм, мені кажуть, це ж не персик, це ж на яблуню схоже, <laughs> точно. Ну, знаєте як, я думала, що навпаки саджала. Спочатку два, дві яблуньки, потім персик, але це було пізно ввечері, я вже була заморена, мені б вже було не до цього. Це перше, що хотіла запитати. Друге, коротше, виходжу я тільки що після дощу, ступаю отак на доріжку. І тут купа якихось жуків, отаких от довгих, темних, забігають в норки і прям видно, що закривають їх. Що це за жуки, я не знаю, напишіть. І чи якісь шкідники, чи треба з ними боротися, може хтось знає. Бо... А може це от якраз вони, бачите, мальву їдять, бо я думала, що це слимаки, порозкидала антислимак там якийсь, я не пам'ятаю, коротше, там якісь три найкращі засоби від слимаків знайшла, і от один з них придбала. Отак все в сіточку. І я вже думаю, що, мабуть, і не слимак це їсть. Може, це оці жуки. Отут тільки що один забіг, але ж геть їх не видно. Дитя асфальту. Це дощові хробачки. Виходить, що вони вилазять десь на отак з норки, а потім, коли ти йдеш, він доволі швидко ховається назад. І таке, ну, його, по-перше, ти йдеш, не видно, коли він лежить, а коли вже підходиш, просто бачиш цей рух, таке враження, що хтось такий дуже швидкий і юркий туди залазить, просто тільки що тут спостерігала, сиділа, лежав такий черв'ячок, тільки ногою поруч наступила, він заліз, ну не знімала вже. Мілка в хатці, да, Мілка? А що встигла зробити? Батьки хотіли приїхати, теж глянула, що дощ. Отак от дошки поприкручувала зверху. Взагалі хочу зробити такі, знаєте, ще ніби будиночки. Отак і отак перекладена. По-перше, це буде декоративно виглядати гарненько. Такі будиночки. По-друге, до цього можна буде підв'язувати мої помідори. Помідори от гарненько стоять. І оцей помідор дуже сильно падав, я отак до палки його просто листячком прикрутила і бачу, що він вже починає стояти. Всі інші прям в гарному стані, і перчики, і тут помідорчики, але бачу, що в них зелень світліша, ніж у моїх. І отут навіть десь, я не знаю, я читала, що це якась хвороба, не хвороба, а нестача якогось препарату. Ну, через тиждень буде перше підживлення, я думаю, все буде нормально.
І тут ще, дивіться, калина, вона була така завалена, така страшненька прям, такий кущ незрозумілий був. Я її підстригла так безжально майже. І дивлюся, там пішли бокові паростки, бачите, поросль. То я за паркан висаджу, хочу перед парканом. Взагалі калина для мене це, ну, я думаю, для всіх, по-перше, символ України. По-друге, ну це реально дуже-дуже гарна рослина. Дуже гарна. Подивіться, як вона квітне гарно. Ну, краса ж. Поставила вам показати, <laughs> бо хочеться вже ж пояснити, як воно буде. Буде отакі два контури даху тут і тут, і між ними перемичка отак іти поверху. І взагалі була ідея робити ось а, ці частини теж з такого брусу, але виходить, що а, настільки вивертає оцей брус, що просто, ну, немає сенсу, треба було щось ширше, щоб його тримати. Я б взагалі і без цієї передньої робила, було б ще, так, знаєте, воно б прям повітряно виглядало, але ну вже як є. Ну, я це, це, звісно, дивилася у блогерів дуже давно вже, да, просто спостерігала, пам'ятаю, дуже багато було коментарів, що це виглядає як труна. Що в людей за асоціація, чесне слово. Прям капець. Мені це виглядає охайно, як будиночок. Уявіть, потім тут буде гірлянда на сонячних батареях, я отак розвішу. В мене ж якраз є колись дуже-дуже давно з Китаю мені присилали е, в подарунок, і досі вона в мене працює. Покажу вам оцю гірлянду, я мала на увазі, колись дуже давно я отам от лежить датчик від сонячної батареї. І палатку цю колись купували ми, щоб на природу з друзями їздити. Скільки ми разів під нею сиділи. Стіл цей куми колись дарували мені на день народження. Може навіть і не знаю, не тридцять років, але десь там близько. І це я сьогодні форзицію пообрізала, а завтра буду її черенкувати, спробую. Е, спробую порозмножувати, мені вона дуже подобається. Розумна дівчинка, да? Красуня, молодець яка, в білих кросівочках. Ой. Ну нічого, колись тут будуть доріжки. Взагалі кайф, тепло так. І жаби квакають, супер.